Почати ранок з новин з боліт – це зарядитися позитивною енергетикою на цілий день. Адже так приємно усвідомлювати, що ми живемо у нормальній країні, а не у клоаці, яку росіяни називають своїм домом. Сьогодні у випуску.
Як на Росії рятуються від снігопадів? Тут має бути пам'ятка про те, що надмірне споживання алкоголю може бути шкідливим для вашого здоров'я. Як карма надавала копняків росіянину за крадіжку грошей. Та просто зараз, чому пологи на Росії можуть закінчитися на вулиці у снігу. Не пропустіть!
У Москві жінка народила дитину прямо на вулиці. Ні, не тому, що їй так захотілося, просто коли ти живеш на Росії, бувають моменти, коли вибір не надто великий. Точніше, його немає зовсім. Діло було так. Вагітна жінка прийшла у відділок поліції у справах міграції, але раптом в неї почалися пологи. Що зробили поліцейські? Ну, для початку вони посадили її у автомобіль, а потім, ем, а потім висадили. Мовляв, це службовий автомобіль. У результаті жінка народжувала у снігу, а допомагали їй будівельники з сусіднього будівництва та місцеві мешканці того району. До речі, пуповину перерізали теж вони. Маємо надію, що не болгаркою. У Єкатеринбурзі теж веселощів вистачає. Тамтешні правоохоронні органи, які проводили міграційний рейд, вирішили познущатися над працівниками, які працювали на тамтешньому будівництві. Вони змусили роботяг ходити гуськом на морозі. Навіщо? Спитайте у них. Але на знущання вже відреагувала влада Киргізії, громадянами якої виявилися будівельники, і вимагають перевірки неадекватів, які придумали цей ідіотизм. Знаєте, як кажуть, у погоди немає поганої погоди. Ми з цим згодні, але питання в тому, як до цього ставитися. На Росії, на Сахаліні, наприклад, тамтешні мешканці через сильний снігопад, який засипав весь острів, почали їхати з глузду, бо як інакше це пояснити?
Дима, муж, муж, вернись.
З якогось переляку, замість того, аби якось максимально утеплятися та поповнювати запаси води та їжі, вони там почали стрибати з вікон у сніг. Навіщо? Ми думаємо, що це якось пов'язано з масовим пияцтвом того регіону.
Тільки це нам піднімає настрій. Ах, ця погодка, погодочка, ти подивися, що вона творить, що робить з людьми.
Не думаю, що погода має якесь відношення до вашого пияцтва, а от генетичний код.
До речі, про генетичний код. Те, що росіяни ласі до чужого, ні для кого не секрет. Крадуть вони все. І чужі території суверенних країн, і навіть їжу один в одного. У Волгограді кур'єр, доставляючи їжу за адресою, вирішив її не доставити. Зробив парубок все по-хитрому. Прийшов, поставив замовлення під двері, сфоткав, аби питань до нього не виникало, і потім стирив їжу. Мабуть, думав на сусідів спихнути. Але от незадача, у сусідів камери відеоспостереження стояли, які весь цей цирк зняли. Тому п'ять зірочок йому, походу, в застосунку не світить. Ну, а у російських Сочах цей мужичок пішов ще далі. У тамтешньому банкоматі якийсь бідолага зняв зі своєї картки сто тридцять тисяч рублів. Це десь п'ятдесят три тисячі гривень. Але гроші забрати забувся. Та його співвітчизник не розгубився і швиденько взяв ситуацію, точніше гроші, у свої руки. Зіграв, ну просто як Ді Капріо, наче так все і мало статися. Але чувака спіймали і гроші відібрали. Ну і трошки маркетингового вибуху по-російськи. Там придумали геніальну штуку під назвою «Екомангал». Зроблений із дерева. Ціна питання двісті гривень. На кого розраховане це чудо, я не знаю, але я б заплатив би, аби просто побачити, як вони будуть смажити на ньому шашлики. А з вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.